Якби дуже багато інформації в інтернеті, от в інтернет-просторі, а в таких газетах, на телебаченні, ну, не можу, на жаль, все показати. Тому будемо намагатися висвітлити це якомога ширше.
Не страшно вам?
Ні, не страшно.
Чому?
Ну, напевно, тому що я українка, і тому що це моя земля, і я готова за свою землю постояти і вигнати, по крайній мірі, допомогти хлопцям нашим вигнати тих окупантів, які зайшли на нашу землю.
Ви одна жінка в батальйоні?
Ні, нас п'ятеро. От. Але ну, в кожного, в кожної жінки своя функція. Хтось допомагає по медчастині, хтось допомагає там мені в інформаційному забезпеченні, хтось там допомагає в іншому там, технічному забезпеченні.
А війна взагалі це жіноча справа?
Насправді війна – це чоловіча справа, але в тій ситуації, в якій опинилася наша країна, я вважаю, що ми мусимо всі об'єднатися. І на війні є і жіноча робота, дуже багато жіночої роботи, тому хлопці хай стріляють, звільняють, а ми будемо їм в цьому допомагати і морально, і технічно, як зможемо.
Родина ваша як сприйняла таке рішення? У вас діти є?